Вітаю, друзі! Сьогодні у нас тема розмови горіння сажі в димарі, займання її, спалахування. Були дослідження і спостереження, як веде собі та чи друга сталь, якої марки. І на прикладі 304 сталі були такі випробування, проводила одна фірма, де спостереження зазначені такі. При товщині 0,5 внутрішньої труби горіння сажі визвало руйнування стінки труби, розрив сварочного шва. При 0,8 товщині визвало легку деформацію і трубу ну, просто деформувала в овал трішечки. При товщині 1 мм без змін. Тобто такі ось спостереження. І якщо кому ця тема цікава, розкажу. Стосовно ізоляції. Базальтова ізоляція не витримає спалахування горіння сажі, вона буде запікатися. Керамічна ізоляція витримає. Але коли димар іде у нас на вулиці, то краще базальтова ізоляція. Чому? Тому що у неї теплоізоляційні властивості, вони кращі, ніж у керамічної ізоляції. Тому краще керамічну ізоляцію проводити на димарі внутрі приміщення, там, де більше нам важливі пожаронебезпечні фактори. І ось робимо такі ось висновки. Щоб краще всього, щоб цього не допускати, треба чистити димар. Якщо це у нас твердопаливний котел, тут проблемно. Тут треба спостерігати постійно за димарем і постійно його чистити з урахуванням ваших спостережень. Якщо у нас це якась там твердопаливна топка, камін або будь-яка топка, тут, в принципі, проблем не виникає, особливо коли димар йде в приміщенні, він теплий, сухий, сажа потихеньку осипається комфортно вниз. І достатньо чистити один раз на рік влітку.
Ну, ось такі спостереження, а ви вибирайте самі. А я вам скажу, що зараз в Європі. В Європі все більше і більше застосовують тонку сталь. Наприклад, 0,6 мм 316. Але це надійна сталь, тонка, але застосовується якісна ізоляція, утеплювач 50 мм, базальтовий або керамічний. І це дозволяє, так скажемо, збалансувати ціну і дати надійний димоход, який швидко прогрівається, і не обов'язково ставити 1 мм. Ну, ось такі висновку. На початку, там, де високі температури, ми ставимо товсту сталь 1 мм або 2 мм чорну сталь, а далі вже можна переходити на більш тонкі сталі, але краще спостерігати і не допускати спалахування сажі.
Честно говоря, не уверен.
Що не треба стучати?
Да.